Всіх вітаю. Хочу вам показати ранок літа. Тільки гляньте, тут ось маки розцвіли, тут бджілки літають. Зозулька кує, пташки співають. Краса неймовірна. Така красота. Ой, неймовірний ранок. Все цвіте зранку гарненько. Всі квіти. І бджілки тут працюють зранку. Така краса розквітла. Ромашки. Яка красота. Ой, ловлю моменти цієї красоти літньої. Бо на слідуючий тиждень можемо приїхати, а їх вже й не буде. То ось така ранкова краса. Тут маки, там ромашки, тут волошки. Ой, така красота. Дивіться, як гарно зранку. Маки порозцвітали. І тут ось такий кущик маків. Така красота зранку. Цвіте лаванда.
І ромашки. Така красота. Волошки, ось дивіться, яка красота. Будь ласка. Такий деньок сьогодні класний. А ми на дачі хазяйнуємо тут. Ось огірочки посходили, ось це неділю назад посадила. І ось так рядочком ось посходили. Тут картошечка ось підросла, вже я її підгорнула ось у нас тут. От вам і літо. Ромашечки цвітуть, красота ось. Така тут у нас краса. Тут ось така краса. Смачок декоративний, який гарний такий кущик тут у нас. Його було багато, я залишила небагато, тому що він так по всьому городі розсіявся. А це ось, дивіться, наші помідорчики з вами. Ви тільки гляньте, яка тут получилася краса. Це ті, що були під тепличкою ось. Вже, дивіться, навіть цвітуть. Це ось тут я, бачите, яка різниця. Це ті, що були посаджені ось в теплиці. Ось вони такі виросли. А це вже я розсадила ті, що підсаджені були. Ось, бачите, тут рядочок такий. І ось ті, що були в тепличці, гляньте, яка краса. А це ось я вже посадила, розсадила там, де були. Їх було густо. І ось вони вже даже навіть цвітуть. Бачите, ось цвіт уже. Така красота.
І ось перчик тут. Це ми зараз на дачі, то я <laughs> вам проведу таку екскурсію, хто слідкує. Оце ось дивіться наш перчик. Вже теж он ще трішки вже буде цвісти. Така краса ось. Це той, що був під теплички. Ми з вами садили, потім знімали. Дивіться, який гарний. Я його вже підгорнула. Там он цибулька росте, ось дивіться, яка красота. А там он Катеринка збирає клубничку. Катруся, як тут урожай?
Нормально, хорошо, отлично.
Нормальний. Дивіться, який у нас урожай. В цьому році така в нас клубника. Вона невеличка, звичайно, але багатенько. Ну і ось так. Ось тут така у нас врожайність, ось дивіться.
Ну там вже вони такі ще зелені.
Яка, да, нехай трошечки підспіють. А це ось прийшли на цей край. Дивіться, яка ось гарненька, пригарненька клубничка. Тут її багато-прибагато. Вона невеличка, але ось її тут дуже-дуже багато. Красота. Ось така тут врожайність у нас.
Бабушка, тобі ще багато?
Так, ось ще залишилося буквально трішки ось. Вона тут невеличка, але багато.
Понятно.
Зараз дозбираю. А ти там уже порвала?
Да.
Хорошо. Та ще трішки зараз усе. Отаке сонце пече. Не покинеш же ти її дві, яка вона маленька, ну. Рівно треба збирати. Дивись, скільки її тут, дивись. Бачиш?
Угу.
Дорвем і будемо відпочивати вже. Клубничку вже зірвали. І ось скільки у нас її вийшло. Всяка різна тут ось і маленька, і більша. А нам достатньо. Отака у нас в цьому році врожайність. Це дідушка Юра тут займається господарчими справами. Красить, красить, <laughs> сонце світить, я вже згорів тут, мабуть, да? Це у нас має бути така альтаночка. Ось ми вже залили вже й підлогу. Сохне ще ось такими буде. Такими ось візерунками тут.
І ось така конструкція вийшла у нас. Ще багато красить.
Ні, ще половину. По другому кругу пройдуся, та і все.
О. А воно вже підсохло, це що ти перше покрасив?
Да.
А. Та да, щоб тоді воно не задержувалося, одним кольором було, то й хай покрасить його, та і все.
Да, да. Накриється все і все.
Угу.
Щоб не трогати його.
Зрозуміло. Я зараз клубнички намию, дідушка, і будемо смакувати. <laughs> Тобі сметаною чи як?
Да.
Ага, добре. Добре. Така тут красота. Ой, я бажаю літню пору. Все цвіте. Вже іриси відцвіли, треба зрізати буде. Ну, зато тепер ромашки пішли цвісти. Цвітуть собі. Клубничку вже помила. Яка красота. Неймовірна. І бджілки гудуть зранку. Розочки зацвіли вже. Така красота. А тут виноград. Ой, так трошки поробили, зібралися до річки. Тому що дуже-дуже жарко. Да, дід? <laughs> Розплавилися всі, да? Ой, жара неможлива. Ось такі в нас тут хвощі, такі берегові. Йдемо до річки.